Е, Я раджу всім батькам, особливо зараз ми живемо на переломі парадигм, я вже втомилась про це говорити. Тобто, що це означає? Це означає, що діти, народжені там нами, не всі, ще раз так підкреслю, не всі, але більшість, вони на порядок складніші нейромоделі, ніж ми, і належать вже новій парадигмі. Це означає, що нам з ними не рівнятись. Для прикладу я навожу алегорію. Якщо ви візьмете перші Nokia і поставите їх напроти е, айфону, їх, звичайно, можна назвати обоє телефонами, обидва ці предмети, але між ними, як то кажуть, дуже багато деталей відмінності. Саме головне – це що? Це е, операційка. Так от, діти народжуються вже з більшою операційкою. Тобто ми не можемо з ними тягатись. Що ми можемо? Це навчатись у них. І якщо ми ставимо такий фокус, причому навчатись це не означає, що ми даємо їм все дозволення, підігруємо їхнім капризам і граємося у рівних. Ні, рівними вони нам повністю стають після повноліття все ж таки. До того вони діти. Але бачити, це цього сьогодні буде практика і для цього в тому числі, бачити за дитиною, за особистістю нейромодель, яка прийшла, що є набагато більше. Ось що основне. Тоді ви будете постійно в правильному фокусі, будете постійно вчитись і, відповідно, лікувати себе, і як бонусом будете збагачувати свою операційку.